Як була я молодиця, цілували мене в лиця, а як стара стала баба, цілували була б рада. Я співаю, чи то сиджу, чи то гуляю, а все співаю, все співаю. Уже забула говорить, а вперше добре говорила. Цить лишень, цить, он бач, з дочкою пан лежить. Огонь погас, а місяць сходить, в яру пасеться вовкулак. Я в приданках була, впилася і молода не придалася, а все то прокляті пани з дівчатами таке і діють. Ще треба сина оженить. Піду. Без мене не зуміють і в домовину положить. Гаю, гай, темний гаю, тихенький Дунаю, ой, у гаю погуляю, в Дунаї скупаю. Та може ще хоч калітку приведу дитину. Дарма, аби собі ходила та вміло матір проклинать. А он, чи бачиш, на могилі очі мало покошеня. Іди до мене, кицю, кицю. Не йде, прокляте бісеня. А то б дала б тобі напиться з моєї чистої криниці. Ото то й то. А ти не знаєш? Слухай лишень, скажу тобі, кого я шукаю. Я шукаю Наталоньку та сина Івана, дочку свою Наталоньку, та шукаю пана того Ірода. Що, знаєш? Як була я молодою і гадки не мала. По садочку походжала, квітчалась, пишалась. А він мене й не бачив. Ірод. І не снилось, що я була кріпачкою, то потопилась, та було б легше.
От набачив, та й бере в покої, і стриже, неначе хлопця, і похід з собою бере мене. У Бендери прийшли, стояли з москалями на квартирях, а москалі за Дунаєм турка воювали. Тут дав Бог мені близнята, якраз продав Спаса, а він мене й покинув, не впустив у хату. На дітей своїх не глянув Луципер проклятий. Пішов собі з москалями, а я й з байстрюками повертала в Україну. Степами, тернами острижена, та й байдуже. По селах питала шлях у Київ. І що з мене люди? Насміялись. Трохи було не втопилась. Та жаль було кинуть близняточок. То сяк, то так на свою країну придибала. Отпочила, вечора діждалась, та й в село. Хотілось, бач, щоб люди не знали. От я крадусь по підтинню до своєї хати. В хаті темно, нема дому, бо вже ліг спати мій батечко одинокий. Я ледве-ледве ступаю, ходжу в хату, а щось стогне, ніби вмирає. То мій батько. І нікому ні рук скласти, ні перекрестити. О, прокляті лукаві діти, що ж ви дієте на світі? Я перелякалась, хата пусткою смерділа. От я заховала близнят у коморі, бігаю в хату, він уже ледве дише. Я до його: тату, мій таточку, це я прийшла, за руки хватаю, це я, кажу. А він мені шепче: я прощаю, прощаю. Я прощаю тільки й чула. Здається, я впала і заснула. Якби була, до віку проспала. Опівночі прокинулась, як у ямі в хаті. Тату кричу, тату. А він уже як крига. Потім не згадаю. Дітей бачця годувала. Та в засік ховала, та очіпок все вже вранці клоччя вимощала. Щоб не знать було, що стрига прибралась, ходила, поки люди домовину на дворі робили. Доробили, положили, понесли, сховали. І одна я, як билина, на полі осталась, на сім світі. Були діти, і тих не осталось.
Кажуть люди, що суд буде, а суду не буде. Бо мене вже осудили на сім світі люди.
Аплодисменти для Дар'ї!